Енергетика ваша, вона проходила тисячі кілометрів і досягла нашої душі. Нам було дійсно, ми відчували це, попри всі їхні інформаційні фейки, що Україна вас забула, ви там не потрібні, а що вам дала ваша держава? А що вам дала ваш уряд? Я говорю, в нас є демократія. Говорю, ми маємо той уряд, на який ми заслуговуємо. Але, кажу, уряд можна змінити, а батьківщину ніколи. Тому ми знали, просто знали, що ми повернемось. Ми навіть, коли ще знаходились в Оленівці, це наша територія, тимчасово окупована. І ми просто казали, що ми маємо повернутися на територію України підконтрольну Києву. Тому що в Оленівці ми також знаходились на своїй території, на своїй землі, за яку ми боремось. Ми боремось за свою землю. Ми нікуди не пішли, ми не нав'язуємо власних думок або способів життя іншим країнам. Але ми не повинні і ми не дозволяємо робити це з нашою країною. Це фінішна пряма. Ми маємо дійти до логічного завершення, поставити крапку. За 400 років Росія намагалася керувати українцями. Треба це припинити. І це зараз відбувається. Я не просто вірю, я знаю, що наша перемога буде близькою. Трохи часу, трохи сил, терпіння, підтримки нашій армії, яка бореться за всіх нас, за нашу землю. Вони боялися. Ви навіть не уявляєте, коли ти бачиш страх в їхніх очах, це так тішило і давало сили стояти і чекати. На жаль, ще є багато полонених, які потребують звільнення. Але ми знаємо, що процес триває. Просто деякий час. Треба набратися терпіння. Я повернулася, я щаслива, я хочу подякувати всім, хто весь цей час не втрачав надії, хто підтримував мою доцю, яка просто виявилася неймовірною, неперевершеною. Я пишаюся своєю дитиною. За цей весь час в мене багато було думок. Вона не знала, чи я жива, чи взагалі де я і що зі мною. Тільки один раз я змогла дозвонитися ще в червні місяці і почути її голос.
Але я була впевнена, що моя дитина зможе, тому що я знаю, я вірю своїй родині, а моя родина — це весь народ України. Мій дім — це Україна. І коли ми поверталися, у нас був саме обмін суто жінок. Це було просто ми ступили і сказали: ми вдома, ми на рідній землі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!